Seeing monsters out your window. No, you can't sleep, you pretend though. You don't have to play the hero. 'Cause I got you like you got me. When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat.
Наставник рваного кеда Олександр Андрієв. Рваний кед із м'ячем Максим Романов на Алтухова, той низом. У напрямку воріт Юрія Березіна. OnlyFans на чужій половині перехоплює, пробиває зараз ведення низом на Алтухова. Алтухов, Алтухов у центр, Березін відгукнувся, наздогнав, м'яч у межах поля, пас назад, блокує Пугач, розігруватиме рваний кедаут. Юрій Березін це зробить, Березін відвантажив до карної площі, Мурейко забирає Мурейко. У нашому чаті є підтримка о колективу OnlyFans, підтримує OnlyFans, дає Мурейко, Дороганов, Пащенко повертає Дороганов. В один дотик ще партнер. Не захищав. Пащенко розібрався. Удар. Зубач на кутовий перевів. Алтухов, Алтухов пройшов Каменін, Алтухов і ще одного візаві. Навіть поклав на газон, простріл. Бендюк. Звичайно, тут за ступенем ігрової небезпеки не порівняти цей момент із тим, коли Бендюк повинен був замикати. Зараз Бендюк віддає, партнер забиває Володимир Нагребецький. І один нуль рваний кед виходить уперед. На дев'ятій хвилині. Підопічні Олександра Андрієва відкрили рахунок. Пащенко. OnlyFans розіграв із центрального кола. Каминін. Б'є зараз Пащенко. один один Пащенко. Під стієчку. Кілька секунд тому написав Владислав Мамалат у чаті наступне повідомлення. Пащенко, треба гол. Ось і цей штрафний свисток. Розбіг низом. І ось заміна відбулася голкіпера. Каминін. Каминін поміняв Мурейка у воротах. Піскорський. Пащенко праворуч. Касьян вийшов голкіпер. Зашкутильгав зараз е- Каминін. Каминін центром. Каминін. Каминін. Голкіпер вийшов тут. Тут чисто Бендюк, але ще Каминін. Касьян. Через Пащенка. Тимофій з лівої.
Забитий гол і нереалізований пенальті. Але другий за м'яча Пащенко, свисток арбітра, два гравці у стінці. Тимофій. Тимофій, Тимофій! Пробивав Юрій П'яскорський зустрівся з м'ячем і заблокував. Удар Пащенка. Потенційно гострий прямий удар. Пяскорський. Пащенко супроводжує на Бозрука Денис. На Тимофія Пащенка. Пащенко. Прискорення, ривок флангом. Вийшов Коваль і зносить він зараз Тимофія Пащенка. Із Каминіним розіграє Пащенко. Максим простріл. Тут поперечина відскоки. Коваль забрав. Пархомчук повернув. Проскочив м'яч повз Максима Каминіна. Пархомчук тут зберігає м'яч для своєї команди, а Пащенко розвиває атаку і вражає ближній кут. Хтось писав у чаті з болівальників колективу OnlyFans, чимало повідомлень вже не шукатиму. Писав, що за привіз потрібно реабілітуватися двома голами Пащенко і просто вже, наче як друге, таке вибирає м'яч у нього Юрій Березін. Пяскорський. Березін! Сейв! Мурейка! Звідси розігравати стандарт. Юрій Березін. Березін, Мурейко у грі. Пяскорський. Зі штрафним у Юрія П'яскорського і свисток арбітра. Юрій віддає передачу, Романов б'є, рикошет. Підтискає і близький до того, аби зрівняти рахунок. Простріл, простріл, удар, Каминін, м'яч від нього виходить за межі поля, але влучає у суперника. Тут уже, звичайно, нема е, ніякої гостроти після удару Юрія П'яскорського. Гол, але асист на Гребецький, два два стає рахунок. два два Рваний Кед зрівнює Юрій П'яскорський, як не сам віддав, то віддав, як не сам забив, то віддав асист. На Гребецький вражає дальній кут воріт Мурейка. два два, шістнадцята хвилина по перерві. два два в матчі OnlyFans. МФК Рваний Кед. Тут же відповідь, три два стає рахунок. Руслан Касьян, Кеп, OnlyFans. Куди йде він? Куди він іде? Куди він іде? Чур мене! три два на користь OnlyFans. Бендюк. Бендюк, Бендюк, Бендюк низом Мурейко забирає. На флангу низом м'яч виходить. М'яч виходить в аут на протилежному краї. Каминін, помилка на Гребець. Гол! Бендюк! три три робить рахунок. Роман Бендюк, Каминін.
три три. Роман Бендюк. Він сьогодні прекрасний матч проводить. Демонструє характер, як і вся команда Рваного Кеда.
Нет.